xDrive. На відміну від багатьох різновидів Quattro від Audi, B M W все спрощує. Одна назва, але дві різні системи залежно від компонування двигуна. B M W взагалі не використовує задньо розташовані двигуни. Кожна система xDrive починається з двигуна, встановленого спереду. Почнемо з поздовжньої системи xDrive. Тут двигун встановлений спереду назад, передаючи потужність на вісімступінчасту автоматичну коробку передач Z F, а потім на компактну роздавальну коробку. Усередині цієї роздавальної коробки головний вхідний вал продовжується прямо до заднього карданного валу, що означає, що автомобіль природно поводиться як задньопривідний автомобіль. Але від цього валу відгалужується вторинний вихідний вал, з'єднаний з передньою віссю через ланцюгову передачу. Між цими двома валами розташований електронно керований багатодисковий пакет зчеплення. За нормальних умов він зміщений на задні колеса і зчеплення трохи відкрите, шістдесят відсотків задні та сорок відсотків передні. Але коли задні колеса пробуксовують або система прогнозує пробуксовку, зчеплення миттєво регулюється. Для максимального зчеплення він може досягати п'ятдесят на п'ять, повністю вимикатися, передаючи майже сто відсотків крутного моменту на задню вісь, зберігаючи характерний баланс B M W. Ззаду більшість B M W використовують відкритий диференціал, тоді як моделі M-Performance отримують електронно керований диференціал обмеженого ковзання для розподілу крутного моменту між лівим і правим колесами. Встановлений поперечно, і система повного приводу працює по-іншому. Тут передня коробка передач безпосередньо приводить у рух передні колеса, а карданний вал передає крутний момент на задню вісь. Ззаду, безпосередньо перед диференціалом, розташований гідравлічно керований пакет зчеплення, подібний до системи Haltech. У нормальних умовах це чисто передній привід для економії палива. Але коли виявляється пробуксовка, зчеплення вмикається, щоб передати до п'ятдесяти відсотків крутного моменту на задню вісь. Ця сьогодні Mercedes існує. У автомобілях з поперечним розташуванням двигун розташований збоку. Він з'єднаний з передньою коробкою передач, яка приводить у дію передні колеса. Блок P T U розташований безпосередньо збоку коробки передач. Його робота проста: забрати частину крутного моменту двигуна та перенаправити його на дев'яносто градусів до задньої частини автомобіля. На самому кінці цього вала розташований електронно керований багатодисковий пакет зчеплення, встановлений прямо перед заднім диференціалом. За звичайного руху це зчеплення залишається розімкнутим. Задні колеса не отримують крутного моменту, і автомобіль поводиться як повністю передньопривідний автомобіль. Але в той момент, коли передні колеса починають втрачати зчеплення з дорогою, пакет зчеплення створює тиск і починає подавати крутний момент на задні колеса. Залежно від умов, приблизно половина крутного моменту двигуна може бути спрямована назад. Одного зчеплення є два окремих пакети зчеплень, по одному на кожне заднє колесо. Це означає справжнє розподілення крутного моменту. Система може перевантажувати зовнішнє заднє колесо під час повороту. Це називається версією фор матік Plus поперечної конфігурації двигуна. Тепер перейдемо до Поздовжньої конфігурації. Старіші поздовжні моделі використовують класичну механічну роздавальну коробку, встановлену в задній частині коробки передач. Усередині цієї роздавальної коробки є планетарний комплект, який використовується як фіксований міжосьовий диференціал. Він просто розподіляє крутний момент за конструкцією, використовуючи геометрію шестерень. Але оскільки цей розподіл був фіксованим, Mercedes потребував способу контролю пробуксовки коліс, тому вони використали гальмівну систему. Якщо переднє колесо пробуксовувало, воно ламало це колесо, перенаправляючи крутний момент на іншу вісь через планетарні шестерні. Це називалося E T S – електронна система зчеплення. Потім Mercedes все змінив. Планетарний міжосьовий диференціал був повністю видалений. На його місце Mercedes додав багатодисковий пакет зчеплення у мокрій воді, керований електричним приводом. Тут задні колеса є приводом за замовчуванням. Зчеплення підтягує передні колеса, коли це необхідно. Розподіл крутного моменту стає повністю змінним, але він не такий агресивний, як у фор матік Plus, оскільки фор матік Plus використовує багатодискове зчеплення всередині диференціального блоку ззаду для векторизації крутного моменту. Якщо праве колесо пробуксовує, зчеплення напружується і передає більше крутного моменту на ліве колесо. Якщо пробуксовує ліве, зчеплення напружується і передає більше крутного моменту на праве колесо. Ось так відбувається векторизація крутного моменту зліва направо. Коли багатодискове зчеплення заднього диференціала блокується, обидва задні колеса обертаються з однаковою швидкістю. Старіший G-вагон використовував окрему роздавальну коробку, не встановлену в коробці передач. Замість цього короткий карданний вал з'єднував вихід коробки передач із входом роздавальної коробки, а два ведені вали з переднім і заднім диференціалами. Механічний міжосьовий диференціал з постійним розподілом крутного моменту п'ятдесят на п'ятдесят та механічним блокуванням для міжосьового переднього та заднього диференціалів. Так, водій фактично отримує контроль над трьома блокуючими диференціалами. На приладовій панелі є три кнопки. По-перше, ви можете заблокувати міжосьовий диференціал. Це змушує передній та задній мости обертатися разом. Тож навіть якщо передній міст пробуксовує, задня вісь все одно штовхатиме вас вперед. Далі ви можете заблокувати задній диференціал. Це змушує обидва задні колеса обертатися з однаковою швидкістю, забезпечуючи максимальне зчеплення на підйомах або коли одне колесо піднімається. Нарешті, ви можете заблокувати передній диференціал. Це пов'язує обидва передні колеса разом для найскладніших ситуацій, глибокого бруду, каміння або коли автомобіль перетинає дорогу. А якщо місцевість стає справді важкою, ви можете переключити G-вагон на знижений діапазон. Однією кнопкою роздавальна коробка переходить на нижче передавальне число, уповільнюючи колеса. Коли вхідний вал обертається тричі, вихідний вал обертається лише один раз.